Шукаєте бюджетний прогулянковий візочок з реверсивним блоком? Це про Carrello Alfa в оновленій версії. Текстиль візочка водовідштовхувальний і захистом від ультрафіолетових променів. Сидіння встановлюється на раму за ходом руху або лицем до мами. Гумові колеса великого діаметру, усі обладнані амортизацією та протектором. Кошик для покупок закритого типу, що збільшує свій обсяг. Рама складається разом з прогулянковим блоком, незалежно від напрямку, в якому його встановлено. В комплекті йде москітна сітка та чохол на ніжки. Вентильована спинка виконана з міцного гіпоалергенного пластику. Капюшон змінює свою висоту у трьох положеннях та має додаткову секцію збільшення з оглядовим віконцем. Спинка і підніжка регулюються у трьох кутах нахилу. Призначений для дітей вагою до двадцяти двох кілограмів або до трьох років. Вага візочка десять і шість кілограмів. Батьківська ручка регулюється по висоті. За безпеку відповідають п'ятиточкові ремені та знімний бампер з обмежувачем сповзання. Підписуйтесь і купуйте в Маля.